Коли я йому подзвонила, що в нас все вдалося і я вагітна, він якраз був на фронті, і я не пам'ятаю, чи була автоматна черга, <laughs> чесно. Але те, як він кричав і як він плакав від радості, це, ну, він ці емоції теж запам'ятає надовго. Ми з чоловіком дуже довго намагалися завагітніти, ще до повномасштабного вторгнення ми чотири роки намагалися завагітніти, в нас нічого не вдавалося. Коли почалося повномасштабне вторгнення, всі наші мрії і плани насправді спочатку зійшли на нівець, тому що був хаос, була паніка, ніхто не знав, що робити, як буде далі. Чоловік двадцять четвертого лютого пішов добровольцем на фронт, як і більшість чоловіків. І ми припинили наше лікування, припинили спроби, тому що вагітність змістилась на другий план. І коли він в минулому році в травні отримав складне поранення, приїхав сюди на довге лікування, ми зрозуміли, що це є наш такий один-єдиний шанс. І ми порадилися з ним, дуже довго вагалися, але все ж наважились і прийшли в клініку на консультацію стосовно екстракорпорального запліднення. І в липні минулого року ми розпочали наше лікування. І вже в грудні ми отримали дві наших завітних смужки на тесті.
Ви знаєте, коли перший раз в неї появилася ця полоска, що вона вагітна, і підтверджено було за допомогою лабораторного аналізу, що настала вагітність, треба було бачити її очі, її емоції позитивні. Ми теж радіємо кожній вагітності, кожній жінці. Вони щасливі, і ми щасливі. Радіємо.
Е, пам'ятаю я момент, коли ми побачили дві смужки, це насправді було дуже складно. Ну, шлях до цього, звичайно, що є непростий. Це дуже складно, особливо коли я весь процес практично була сама, оскільки чоловік після лікування поїхав знову на фронт, і важко було без цієї такої підтримки, без чоловіка з боку. Це було дуже складно. Але Стефан Володимирович з командою приклали багато зусиль, вони для мене стали як друга сім'я. І коли вже був сам процес переносу, пам'ятаю, як Стефан Володимирович сказав при, на кінці процедури, що вітаю, ви вагітна. Це такі відчуття страху, переповнені з такими люблячими емоціями, з таким хвилюванням. Все впереміжку так було. І ми чекали два тижні, було дуже страшно насправді. І коли вже приходила термін для здачі аналізу, це насправді дуже страшно було. Я дуже боялася робити тест. Я перше здала аналіз, а вже після аналізу я наважилася на тест і побачила цих дві смужки. Ну, це почуття, ну, таке почуття, напевно, можна отримати тільки один раз в житті. Це сльози, це сльози радості, це сльози такого найочікуванішого бажання. Це просто в цей момент здійснилася, от я відчула, що здійснилася наша мрія з чоловіком.
Як звати донечку і який в неї характер?
Донечку ми назвали Полінка. І вона є досить спокійна дівчинка, вона розуміє, що мамі потрібна допомога, підтримка. І вона в нас дуже гарна, чемна дівчинка, досить спокійна, інколи дає поспати мамі.
Донька воїна.
Ну, характером донька вдалася в маму. Коли я йому подзвонила, що в нас все вдалося і я вагітна, він якраз був на фронті, і я не пам'ятаю, чи була автоматна черга, <laughs> чесно. Але те, як він кричав і як він плакав від радості, це, ну, він ці емоції теж запам'ятає надовго. На пологах він був зі мною присутній, він дуже тішиться, що він перший зміг взяти доньку на руки, що він її перший поколисав, він її перший поміняв памперс. Він, знаєте, от розчинився в дитині. От він весь в дитині, а особливо ще розуміння того, що він буде відсутній, там, коли вона буде рости, то ці відчуття ще більше загострюються любові до дитини.
Пані Галина із своїм чоловіком, військовослужбовцем української армії, звернулися до нас з проблемою безпліддя. В процесі лікування ми допомогли їм стати щасливими батьками. І от вона народила дитину, щасливо народила дівчинку, якій вже три місяці, а чоловік продовжує служити, захищати нас.